Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами відправимось у подорож, а саме до країни професій. Професія – це робота, яку людина для себе обрала, справа, якою людина займається в житті. Професії дуже багато, і всі вони потрібні. Друзі, а де зазвичай матуся купує вам одяг? Правильно, у крамниці. Кожен може купити собі костюм, штани або сукню в крамниці, де продається одяг. Але щоб гарний одяг потрапив на полиці магазину, його треба пошити. І це робить швачка або кравець. А допомагають їй в цьому голка, нитки та швейна машина. Тож сьогодні ми перетворимося зі звичайних малюків на кравців та швачок і зробимо своїми рученятами ось таку аплікацію «Святкова сукня». А поки пограйте зі мною. Настав час чистомовок. Разом зі мною промовляй і професію називай. Чистомовки професії. Шу, шу, шу. Я листи ношу. Листоноша. Ин, ин, ин. Він лікує тварин. Ветеринар. Ки, ки, ки. Він будує будинки. Будівельник. Щі, щі, щі. Варить він смачні борщі. Кухар. Же, же, же. Він гарно стриже. Перукар. Те, те, те. Все подвір'я замете. Двірник. Зе, зе, зе. Пасажирів він везе. Водій.
А тепер, друзі, до роботи. Візьмемо аркуш будь-якого кольорового паперу. Заздалегідь я вирізала вже верхню частину сукні. У мене вона рожевого кольору, паперовий рушничок, а також клей, ножиці, серветка та фломастери. А зараз подивимося, як наша сукня буде виглядати у майбутньому. Спочатку ми приклеїмо верхню частину сукні, а потім з паперового рушничка ми зробимо спідничку і приклеїмо її. Але спочатку верхню частину рушничка потрібно ось так загнути. Розмалювати фломастерами. Малюнок ви вибирайте будь-який. Я ж вибрала кольоровий горох. Далі беремо верхню рожеву частину сукні і гарно її намазуємо клеєм. Наклеюємо її на аркуш і гарненько серветочкою розгладжуємо. Тепер будемо приклеювати нижню частину, спідничку. Для цього її потрібно верхню частину ось так зібрати. Спідничку розрівняти, складочки розправити і приклеїти. Під дією клею паперовий рушничок стає м'якеньким і гарно приклеюється. А серветочкою, як завжди, приберемо зайвий клей. Розправимо складочки, і ось така гарна святкова сукня малята у нас з вами з'явилася. Гарно попрацювали! Молодці, малята! А тепер, малята, нам час залишати країну професій. Ми сьогодні згадали про різні професії, і всі вони потрібні і необхідні. А ким мрієте стати ви? До побачення, малята! До нових зустрічей в творчій майстерні Антошка!